Друзі, доброго ранку. Господь благий, Господь царює. Радіємо, дуже радіємо, що ми разом з вами. І, напевне, ви також радієте, що ви з нами. Для мене свято, то, що я можу бути з вами, бути з народом Божим, свято, що біля мене такі замечательні брати, Божі люди з Буковини. Я дуже багато разів кажу, що Буковина – это замечательная, ну, хотел сказать страна, это неправильно страна. Вибачте, будь ласка, за такое, знаете, изречение. Замечательный край, замечательные люди. Напевно, замечательная земля. Вот так, напевно, даже краще звучить. Біля <clears throat> мене, прямо біля мене пастор Юрій.
Степан.
Да, прошу прощения, пастор Степан смотрел на брата Юрия, кажу, пастор Степан, брат Степан, брат наш дорогой Дмитро и наш брат дорогой Юрий. И на Буковине не только румыны живут, но також українці, бо дуже багато румунів до нас приїжджають. Вони знають румунську мову, напевно, я думаю, трошки знають. Bună seara, bună dimineața, apă, pâine, mulțumim frumos, це знають. Но вони будуть спілкуватися українською мовою. Я дякую вам, брати, що ви завітали до нас. Дякую, що не перший раз. І для нас це дуже важливо в этот нелегкий час, що ви рядом з нами, ви з нами. І нас тішить, що з нами Бог.
Так.
Якщо з нами Бог, то обов'язково у нас буде перемога. Я хочу, щоб брат Юрій, служитель Божий, сказав несколько слів, а потім, будь ласка, щоб ми помолились. І Боже натхнення на вашу жизнь, на ваші сім'ї.
Я вдячен Богові за те, що Бог благословив. І ми сьогодні з братами є у Харкові, Церква Святої Трійці. Я дякую Богові за цю церкву, за брата Ілля, служитель, які нас прийняли, приютили, благословили.
Слава Ісусу! Слава Ісусу!
Ви знаєте, у нашому плані було бути в Слов'янську, Краматорську, але Господь так оприділив нам бути сьогодні тут. І на все є воля Господня.
Так.
Мене Юра звати, я діакон церкви села Недобоївців. І Написано в Слові Господньому, що Він нас, апостол Павел каже, Він нас зробив бути служителями нового заповіту. І Господь наділив нам, дав нам це служіння, і ми з братами вже четвертий рік їздимо по фронтових областях, де йдуть бойові дії, і Господь є наша охорона і защита.
Слава Ісусу!
І Євангеліє від Матвія написано в 16 розділі, де Христос сказав, що і кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її.
Алелуя! Слава Ісусу!
Я дякую ще раз Богові за церкву, яка є в Україні.
Амінь.
Церква є і в Харкові, і церква Святої Трійці, яка любить Бога, служить людям і, як кажуть, рухається вперед.
Слава Ісусу!
Я щиро дякую за церкву села Недобоївці, церква, яка сестри, які вже четвертий рік трудяться і випікають хліб, булочки на схід України. Також Бог благословив, і у нас ще одна церква як приклалася до цього служіння, церква села Червона Діброва, і в домі молитви села Михайлівка також випікається хліб, і сестри трудяться для слави Божої, для народу України во ім'я Ісуса Христа.
Дякуємо. Слава Ісусу! Дякуємо, дякуємо.
Ще раз всім подяка і хвала нашому Господу Ісусу Христу.
Амінь. Молимося, будь ласка, брат Юрій.
Молимось.
Да. О, Ісус, да.
Отець Небесний, во ім'я Сина Твого, а нашого Спасителя, ми пристали перед величчю Твоєю на цьому місці, в домі молитви Церкви Святої Трійці.
О, Ісус. Боже мій. О, Ісусе. О, Ісусе.
Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі!
Хвала Тобі, Боже.
Господь Бог, в цей ранок ми поклоняємося Тобі, ми любимо Тебе, ми славимо Тебе за те, що Ти благословив нас, і по милості Твоїй ми не іщезли, ми є живі, здорові, Ти даруєш нам життя, і Ти сьогодні ведеш нас, слава Тобі.
Хвала Тобі, Ісус. О, Ісусе. О, дякуємо Тобі, Ісус. О, Ісусе, дякуємо Тобі. Дякуємо, Ісусе. Дякуємо Тобі. Хвала Тобі.
В цей ранок ми поклоняємося Тобі, ми любимо Тебе, ми величаємо Тебе, мій Бог, за те, що Ти оприділив нам і дав нам це служіння.
Да, Ісусе, хвала. Хвала Тобі, Ісус.
Алілуя, хвала і честь Тобі, Господі.
Слава Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Алілуя, це не наші заслуги, це Твоя заслуга, Твоя доброта, Твоя милість.
Дякуємо. Дякуємо Тобі, Ісус.
Алілуя, хвала, алілуя, слава, слава Тобі, Господі.
Хвала, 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 хвала Тобі, Ісус.
Я дякую, що Ти создав церкву свою, і ворота пекельні вони не одоліють її і не одолівають.
Хвала тобі, Ісус.
Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Господі, алілуя.
Хвала тобі.
Я дякую Тобі за церкву Святої Трійці, що також Ти перебуваєш на цьому місці, Ти ведеш, благословляєш, слава Тобі, і використовуєш нас для слави Твоєї, Господі.
Хвала тобі, Ісус. Хвала тобі, Ісус. Хвала тобі.
І наша молитва надалі, щоб Ти благословив церкву України надалі, щоб Ти благословив народ України, Господі.
Хвала тобі, Ісус. Благослови.
Ти бачиш цю війну, і наша молитва до Тебе, щоб Ти благословив миром, щоб Ти післав мир свій на нашу землю, в серця народу України, Господі.
Ось. Так, просимо. Просимо тебе.
Ми взиваємо до Тебе і просимо. І надалі благослови нас, бережи нас, тримай нас в своїй руці і далі використовуй для слави своєї і для народу України.
Благослови. Так, просимо.
Тобі честь, хвала і подяка, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь. Дякуємо, брат Юрій, за таку щирую, гарячу молитву. Сестри, хто готовит хліб, пекут, булочки, дуже смачне. Я вчора взял кусочек хлеба, горбушу так, поел, хотелось масло туда налить, перец, соль, но не было можливості. І так поел, но дуже смачний хліб. А и 5 булочки съел, 5. Три булочки съел просто так, дуже смачно. Ну, не одразу, то ви подумаєте, що одразу, потрошечки нам. А з самого ранку взял, подогрел трошечки и со сметаной, понимаете, горячий, со сметаной. Когда я ел, там повидло там, и о, дуже смачно, дякую вам. И сегодня с самого ранку сметаны не было, а я також подогрел и со сгущенкой. Дуже смачно. 5 булочек съел. Правда, дружина не знает, что я 5, бо она следит, чтобы я мало-мало ел вот такую мучную. Но ви не кажіть моїй дружині, будь ласка. Добре. Дякую вам, Боже благословення. Також ми не могли бачити наших братів, якщо не был бы Дмитро. Он водитель, водій, он за кермо був, привез. І я дуже хочу, щоб залишити його тут, на Харківщину. Сестри, якщо ви оттуда благословите, я хочу, щоб він залишився здесь. Хай живе здесь, там, женим його тут, і хай працює. Брат Дмитро, пару слів, які враження у вас, що ви хочете казати всім нашим, не тільки вашим сестрам, може, вашим дітям, які будуть дивитися цю програму.
Дякую, що наші сестри випікають такі гарні булочки, що вам сподобалися.
О, дуже, дуже.
Хліб такий смачний теж.
Так.
Ну, слава Богу, що є такі у нас сестри, що так вміють випікати, що вам понравилося.
Да. Слава Ісусу.
Діти в Америці, всі в мене діти в Америці, внуки теж в Америці.
У вас 15 внуків, да?
Да, 15 внуків.
Чуєте, 15 внуків.
І четверо дітей.
Багатий.
Ну, слава Богу, я радий за них.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
Добре. Тепер весілля має бути на вересень.
Уже внуки.
Внук жениться.
Внуки. Вау, слава Богу. Тобто найближчим часом, коли ви вже будете жити тут на Харківщині, у вас і правнуки будуть, да? І оттуда правнуки будуть дивитися, скажуть: дід наш, служитель на Харківщині, да? Боже благо. Спасибо вам, брат Дмитро.
Добре, дякую. Най Бог благословляє вас і укріпляє Харківщину і нашу Україну з Богом.
Спасибо. Дякую. Брат Степан, пастор, дорогой, ми дуже дякуємо, що ви з нами. Вот, я дуже хочу, щоб ви знали, у брата Степана 10 деток, 15 внуков. И он молодой, полон сил, энергии. И помимо того, что у него багато детей, внуков, он еще пасторское служение, но он завітав до нас і не перший раз. Я пам'ятаю, що ви були у нас, да, і були в других местах.
Да, був.
Ми дуже дякуємо вам, що в это, ну, непростий час, ну, для України, ви як пастор, бо не все пастора готовы оставить церковь, приехать для того, чтобы поддержать. Для нас это натхнення. Я відверто кажу, натхнення є. І я не хочу багато слів казати, але ми дуже вам дякуємо, що ви з нами, і ви побачили, як люди реагують в нових церквях з любов'ю, дякують вам.
Дякую вам.
Это, от щирого серця дякують, бо дуже багато людей остались без жилья. То есть там було на этих зібранні з Волчанска, з Куп'янська, біля Куп'янська, Старий Салтов, с разных мест люди. И ваш приезд, они понимают, что они потеряли все, но вы оставляете все, и вы приезжаете сюда, и это правда, мы говорим, это не жарт, бо дуже багато думають, що ми жартуємо. В любом моменте вы можете погибнуть тут на Харьковщине, это правда. То есть там, где стреляют, вот, коли машина ваша поломалась, ви чули, як бухотит все, и вы могли бы не приехать, но вы приехали. Я дуже дякую вам. Пусть Бог благословит. І церкві вітання передайте, хто буде дивитися з вашої церкви, можливо, дружина буде дивитися, діти, внуки. Дуже дякую вам за вашого мужа, за вашого пастора, за вашого отца, дякуємо за вашого дідусю, що он здесь з нами. Ми вам дуже дякуємо.
Я також хотів би подякувати, брат Ілля, за ваше гостеприємство, також подякувати за те, що ви допомогли навіть нам, коли ми вже їхали, де вже браття розказували, їхали ми на Краматорськ і там поламалися. Ми усім бачили дійсно руку Божу. Навірно, це така є робота Божа, що ми туди не поїхали, бо оскільки кажуть, що там були обстрілюється та траса.
Слава Ісусу!
І ми сьогодні знаходимося у вас, ви нам допомогли, дали транспорт, і ми <clears throat> сьогодні є тут.
Дякую.
Я також дякую за ті служіння, де ми відвідували вчора, дякую за тих людей, і за ваше гостеприємство. І для мого серця запало от те, що наскільки люди приймають Слово Боже і дуже з любов'ю відносяться одні до одних, одні до одних.
Так.
Оце мені, да,
Слава Богу.
Слава Ісусу!
таке, як кажуть, залишилося це на серці. <clears throat> І я також дякую Богу за всі милості Божі, які ми бачимо. Це вже 39-та поїздка, де ми вже, да, 39-та поїздка, де ми їдемо.
Слава. У вас 39? Вау! Слава Богу!
Також дякую за церкву, яка благословляє, за дружину, яка також благословляє.
Дякую.
Бо <clears throat> якщо би не ці, як кажуть, ті благословіння, би не молитва і не охрана Божа, то не знаю, як би було, бо бували різні обставини. Бувало, що ми вже десь так взивали в автобусі і кричали: "Господи, проведи, благослови, щоб ми благополучно могли повернутися".
Угу.
Різні бували моменти, але ми бачимо руку Божу, що у всьому допомагає Бог.
Слава Ісусу! Амінь. Амінь.
Так і я дякую, що і церква благословляє, також за брати наші благословляють і фінансово допомагають у цьому, бо якщо би не ця допомога, то ми могли би тут не бути.
Амінь. Слава Ісусу!
Дякую за те, що у вас так, я би сказав, сильно сіється Слово Боже, проповідується Євангеліє.
Слава. Дякую Богу.
І люди приходять до покаяння, це є велика милість Божа. І я дякую Богу, що Він і нас де в чому
Слава Ісусу!
теж посилає як сіячів, щоб ми потрудилися також разом із вами і прославили нашого Бога. Нехай Бога буде за все подяка.
Помолитись за Харківщину, за нашу неньку, за хлопців, які обороняють нашу землю, а також за кожного, хто з нами.
Помог.
От ви кажете, 39-ї поїздка, но для того, щоб ви оказались тут, треба дуже багато грошей на топливо, на їжу, ну, то есть это большие.
Да.
Є. Дякую, що кто-то багато допомагає, кто-то трошечки, но море состоит из капли.
Да.
То есть кто-то говорит, а там что-то капля в море, но если бы не было капли, не было бы моря, не было океана.
Да.
И вот каждая капля — это благословение, и это спасенные души.
Да.
Вот для меня самое то, что зараз, даже не їжа, друзі, дуже багато кажуть, о, там їжа, там, не їжа, это спасенные
Слава Богу.
Да.
души, люди, которые во время войны, они познали Бога. Я хочу, щоб ви за це помолились.
Добре, помолимося. <clears throat> Добрий любящий Боже, я дякую Тобі за наше перебування на цьому місці.
О, Ісус.
Я дякую Тобі за ту церкву Святої Трійці.
Хвала тобі, О, Ісусе.
Я дякую Тобі за служителя. Я дякую Тобі за всі ті милості, які Ти являв до нас.
О, Ісусе. О, Ісусе, хвала тобі, Ісус, хвала тобі, Ісус.
Я дякую Тобі за те, що Ти так велико, Боже, благословляєш цю церкву.
Хвала тобі, Ісусе.
Я дякую Тобі за кожну євангельську точку.
Хвала тобі, Ісус.
Я дякую за тих людей, котрі приходять до
Хвала тобі, Ісус.
Слава тобі, хвала тобі.
спасіння. Я дякую Тобі, Господь Бог, за те, що ця церква росте.
Хвала тобі, Ісус.
Це все працює Дух Святий.
О, Ісус.
Хай буде собі вся слава, хвала і подяка.
Хвала тобі, Ісус.
І тепер ми просимо Твого благословення.
Хвала тобі.
Нехай Твої духовні ці благословення, вони спочивають на кожній душі. Нехай ще многі душі прийдуть до спасіння, пізнання правди.
Так. Так, Ісусе.
Боже, пробуди Харківщину, пробуди, Господь Бог, відкривай
Так. Так.
Слава тобі, слава тобі.
ще многим людям, що вони прийшли до пізнання
О, Ісусе.
Слава тобі, слава тобі.
правди, що вони пізнали Тебе, живого Бога, передалися в Твої руки і служили Тобі.
О, Ісусе.
Боже, ми також просимо милості і
Слава тобі.
Так, так.
защити Твоєї. Боже, хай Твоя милість буде над цією
Хвала Богу.
Хвала тобі, Ісус.
Харківщиною, хай Твоя милість буде над цією нашою
Слава тобі, слава.
Амінь.
державою Україна.
Амінь.
Боже, збережи від
Слава тобі.
Збережи.
всякої війни, від усякого горя зла.
Просимо, Ісус.
Просимо во ім'я Ісуса Христа, а Тобі, єдиному Царю царів, за все нехай буде подяка.
Просим тебе.
Добрий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Амінь.
Амінь. Дякую, браття, дякую. Друзі, дякую, що з нами. І от тут я читаю, з нами Бог. Бог не залишив нас. Бог не залишив Україну. Є надія разом до перемоги.
Перемоги.
Ми разом з вами будемо святкувати перемогу, бо Господь царює. Кажемо славетну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа буде з нами.
Амінь.
Амінь.